Розпаковка з Temu. Подивимось, що нам прийшло. Два силіконових килимки. Килимки фігня повна. Ну, в принципі, якщо їх розрівняти, може буде і норм. Ну, цей сиренєвий він взагалі ось пом'ятий. Не знаю, чи можна його буде вирівняти. Ну, якби таке собі. З килимками розібрались. Потім така ось пластикова миска. Коштувала вона сто сорок гривень. Там є мірні позначки. Я, я так зрозумів, що вона на два літри. Ну, миска, в принципі, норм. Так, це у нас пергаментний папір. Тут їх п'ятдесят штук. Розмір, якщо не помиляюсь, тридцять на сорок. Коштували вони. Зараз я подивлюся, скільки вони коштували. сто тридцять дві гривні. Так. Це є. Потім такі ось шльопки. Так вони виглядають. Коштували вони сто вісімдесят гривень. Так, потім у нас, я думаю, це ліхтарик. Так, це ліхтарик, в ньому є в комплекті зарядний кабель Type-C. Є такий шнурочок і сам ліхтарик. Ну, світить він доволі яскраво. Так, перевіримо, як світить наш ліхтарик. Так, це у нас самий яркий режим. Це другий режим. І третій режим. Ну, третій режим це таке щось присвітити вблизі. Як на свої габарити, він доволі таки непогано світить. Мені він чим подобається, я його для цього і замовляв, що тут є кліпса, що можна прикріпити його цьому до футболки. Там увімкнули і займаємось своїми справами двома руками, щоб ми не тримали однією рукою там ліхтарик. І, ну, коротше, ви зрозуміли. Так, з ліхтариком зрозуміло теж.
Так, що у нас далі? Далі у нас це, я думаю, що це у нас запальничка для газової плити. Так, це у нас така запальничка до газової плити. До неї йде в комплекті зарядний кабель і сама запальничка. Ну і вона заряджена. Дивіться, цією запальничкою можна підпалити бумагу, можна підпалити свічку. Так що це дуже універсальна запальничка. Коштувала вона дев'яносто гривень. Що у нас? Так, це у нас форми для пончиків. Такі ось три форми. Отак вони виглядають. Коштували вони сімдесят п'ять гривень. Так, це у нас така тут миска, терка і друшляк. Три в одному. Так вона ось виглядає. Коштувало воно сто, зараз я вам скажу точно, сто вісімдесят гривень. Така ось терка, миска і такий ось друшляк. Так, це у нас шкарпетки собі купив. п'ять пар шкарпеток. Тут такі ось різнокольорові. Шкарпетки коштували вісімдесят гривень. п'ять пар. Так, що тут у нас ще є? Ага, так, ще замовив два кондитерських таких мішечки. І тут до них є насадки різні. Ну тут ось набір ось металевих насадок. Дві ще ось пластмасові якісь штучки. І, і два силіконових кондитерських мішки. Ну, вони повинні бути багаторазові. І ще тут в комплекті ось ще є ще дві ось якісь пластмасові штучки.
Я так зрозумів, а, тут не дві, тут навіть три їх. Я так зрозумів, що це для формування там тортів, для обмазування там кремами. Коштували ці силіконові мішечки дев'яносто гривень. Так. Я такі мішечки бачив на інших сайтах, ну, вони коштували десь триста гривень. Ну, я не знаю, якої вони там якості. Ну, типу, зі зовнішнього вигляду вони виглядали якби ідентично. Так, що це у нас? Ага. Ще замовив такий пластиковий ніж для тіста. Ну, розпаковувати я його не буду, ось так він виглядає. Коштує він сорок чи тридцять гривень. Скажу зараз точно. тридцять дев'ять гривень він коштує. Ага, і замовив ще силіконові форми такі. Вони повинні бути квадратні і вони повинні бути різнокольорові. Но вони чомусь одного кольору. Ну, в принципі, для мене це не критично. Ну, все рівно, я хотів різнокольорові. Тут їх десять штук, коштують вони вісімдесят одну гривню. Так, ну так, ось така квадратна форма для кексів. Так. І все. Так, і останні такі ось пакетики зі резинками. Так, зараз ми один дістанемо. Це такий пакет. Ага. Ну, коротше, такий ось пакетик. Він повинен, припустимо, надягатись на таку ось миску. Щось порвався. Вони замалі для такої миски. Так, взяв трішки меншу миску. Ну так, для такої маленької миски буде саме те. Взяли, накрили, поставили в холодильник і зберігаємо продукти. Я думаю, що можна ще використовувати як шапочку для душу. Взяли, надягли на лисину і погнали. Так, тут у нас оцих пакетиків сто штук. Коштували вони сорок чотири гривні. Так, ну що, кому це відео було цікавим, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.